Загалом ситуація на Куп'янщині є дуже складною, динамічною і насиченою. В лобових атаках противнику не вдається отримати бажаного результату. Російська Федерація своєю чисельністю населення, навіть за підтримки третіх країн, не спроможна довгий час тримати настільки високоінтенсивні бойові дії. Крапля за краплею ріка війни повертається до Росії. Друзі, радий вітати. З вами командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Звати мене Федоренко Юрій, і ми рухаємося в форматі «Ахіллес-інформ». Найгарячіші новини, які відбуваються на фронті, а також, звісно, наш суб'єктивний погляд на об'єктивну ситуацію, яка відбувається в Україні та світі. Загальна ситуація на фронті продовжує залишатися максимально напруженою. Противник має спроможності, сили, засоби для того, щоб впроваджувати активні ударно-штурмові дії на пріоритетних для себе відтинках. Зокрема, і відтинок, де батальйон «Ахіллес» виконує бойові завдання, Куп'янщина, не є винятком того. Що відбувається більш детально? Противник всіми силами і засобами намагався все-таки наростити свою присутність в населеному пункті Кругляківка, вийти до населеного пункту Колесниківка, але успіху не мав. Силам оборони вдалося відбити численну кількість атак, знищити ряд техніки та значну кількість живої сили противника. Що стосується подій, які відбулися на минулому тижні, а саме, коли противнику вдалося опинитися на Куп'янсько-Лівобережному в житловій забудові. Було багато розмов з приводу того, що нібито ворогу вдалося оволодіти певною частиною житлової забудови, але насправді ситуація розгорталася наступним чином. Користуючись несприятливими погодними умовами, туманом, який був достатньо густий, противник в режимі камікадзе застосував одну одиницю броньованої техніки, таку як танчик з тралами, що знімає мінні загородження, і дві МТЛБ – це бойові броньовані машини для перевезення, зокрема, піхотних підрозділів. І на великій швидкості заскочили в тому місці, яке є найменш прохідним для легкоброньованої броньованої техніки. Тільки вони пройшли цей рубіж, відповідно, було виявлені силами оборони, після чого було нанесено вогневе ураження, в результаті якого танчик спалили, дві МТЛБ спалили, штурмова піхота противника була ліквідована, і також ті, хто здалися в полон, взяли в полон і отримали необхідну розвідувальну, зокрема, інформацію. Вжили необхідних заходів також для неповторення подібної ситуації в майбутньому. Загалом ситуація на Куп'янщині є дуже складною, динамічною і насиченою.
Також, що стосується іншого відтинка, це напрямок Глибокого, Липецька громада. Силами оборони впроваджується ряд заходів не тільки щодо утримання противника і відбиття його численних атак, а й щодо вибиття противника з займаних ним позицій. Більше місяця тому було проведено ряд успішних заходів, які дозволили вибити ворога з зайнятих позицій і надійно закріпитися, не дати противнику відбити ці позиції назад, тому що півсправи вибити окупанта. І дуже тяжко зазвичай закріпитися, витримати зворотну ударно-штурмові дії від ворога. Силам оборони це вдалося зробити. Відповідно, подібні ініціативи максимально нарощуємо і намагаємося зробити все можливе для того, щоб метр за метром ворога вибивати з нашої землі. Що стосується характеру дій противника, незважаючи на те, що у ворога є певні тактичні успіхи на полі бою, які не співмірні з їхніми втратами, в лобових атаках противнику не вдається отримати бажаного результату. Дуже шалений ресурс вони спалюють для взяття того чи іншого населеного пункту. Відповідно, вдаються зараз до нової тактики, а саме переодягаються в український піксель, намагаються просочуватись через наші бойові порядки в тилові зони. Для чого? Вони перебувають там в режимі такого певного очікування, доки збирається ударне угрупування, яке починає активні дії по фронту. І саме тоді вони активізуються в тилу для того, щоб дестабілізувати ситуацію, задавати ураження нашим резервам, мінометам і іншим, відповідно, вогневим засобам. Проте, оскільки ми про це з вами говоримо, силам оборони дуже добре відома така тактика противника, оскільки він її застосовує спочатку, по суті, повномасштабної війни. Тільки зараз це набуває більшого об'єму. Відповідно, переважна кількість цих груп виявляється силами оборони, ліквідується і береться в полон, коли є така нагода. Але не всі здаються, тому переважно ліквідується. Товариство, періодично задаєте запитання, що ворог буде робити в зимовий час, чи буде штурмувати самі міста, вв'язуватися в вуличні бої, чи буде обходити їх по флангах. Я вважаю, що ми маємо обговорити інше питання. Як довго ворог буде мати спроможності вчиняти такі масовані ударно-штурмові дії? Навіть Російська Федерація своєю чисельністю населення, навіть за підтримки третіх країн, не спроможна довгий час тримати настільки високоінтенсивні бойові дії. Звісно, противник буде робити максимум можливий, залежно від себе, для того, щоб здобути максимальні результати по окупації наших територій до набуття новим президентом Трампом своїм законних повноважень. І об'єктивно нові рішення по Україні президентом Трампом ключові будуть прийняті не раніше березня місяця. Відповідно, ось цей період часу він буде найгарячіший і найактивніший.
Товариство, ми постійно говоримо про те, що відбувається всередині нашої держави, аналізуємо, і це є правильно. Але водночас тим ми маємо розуміти і ворога. Для цього треба розібратися, що відбувається всередині Російської Федерації. Почнемо з диктатора Путіна. Для диктатора Путіна цілі завдання залишаються незмінні. Він хоче вписати себе в історію як той, хто зібрав руські землі, як вони вважають, що це колись були чомусь їхні. Для цього потрібно перемолоти Україну. Це саме основне завдання, тому що інші країни, вони менші і за територіями, і за своїми оборонними спроможностями. Тож Україна є ціль номер один, за яку Путін буде боротися, за моїм переконанням, майже до останнього. Чи однорідні всі в підтримці війни проти України? Якщо ще 9 місяців тому переважна більшість росіян підтримували війну Росії проти України, станом на сьогоднішній день ми маємо Курщину. До Курської операції Росія не відчувала суттєвого впливу війни проти України на собі. Війна не приходила до них в дім. Станом на сьогоднішній день частина Росії відчула, що таке є повномасштабна війна проти іншої суверенної держави. І на сьогоднішній день, так чи інакше, в диктаторській країні люди виходять на протести. Люди закликають до завершення бойових дій, бо усвідомили частково, що таке є війна. Також, що відбувається в самій Москві, яка здавалась раніше поза зоною досяжності. Вже сьогодні українські безпілотники ефективно наносять удари по військових об'єктах. І зараз ті, хто були в нейтралітеті або мовчазно підтримували Путіна, починають також задавати питання. Тобто завдання України максимально повернути війну туди, звідки вона прийшла, до Російської Федерації, для того, щоб повною мірою громадяни Росії і влада, як наслідок, усвідомили, до яких наслідків це може призводити. Мобілізаційний резерв, так чи інакше, в'язниць також є не бездонним, завершується ув'язнені, і їх зараз забирають примусово, вже вербовок таких, як в Вагнері, немає. В периферіях люди також усвідомлюють, яка кількість загиблих, і навіть за гроші менше охочих йти на війну проти України. Відповідно, Росія буде стояти перед вибором проведення примусової мобілізації. А примус і як наслідок отримані потім пакети з їхніми синами і чоловіками – це вже зовсім інший соціальний розголос. Тому крапля за краплею ріка війни повертається до Росії, до свого джерела. Друзі, що стосується новинок в світі безпілотних систем. Коротко проговоримо. Поїхали.
Товариство, є топове запитання. Можливо, ви бачили, є незалежні різні оцінювання з приводу топових коптерів, які застосовуються на війні. Незважаючи на те, що йде вже другий з половиною рік, завершується третій рік майже повномасштабної війни, топовими коптерами залишаються DJI Mavic 3, DJI Mavic 3 Thermal. І виникає запитання: окей, відносини з Китаєм, вони достатньо напружені, і в будь-який момент це може закінчитись. Чи робить щось Україна для того, щоб знайти аналог? Відверто кажучи, так, і дуже активно. Ряд компаній над цим працюють. Зрозуміло, що повною мірою досягти за ціною і якістю щось подібне ще не вдалося, або ми виходимо на той же результат, але це вартує в зв'язку з комплектуючими з європейських країн і Сполучених Штатів Америки в рази дорожче, або ми робимо за ті ж гроші, але щось гірше поки що. 25-й рік, перша половина, за моїм переконанням, має дати силам оборони перші аналоги мавіків і мавіків 3 Thermal. Так чи інакше, ми з цієї голки мусимо злізти. Стандартний сетап, на якому працюють FPV-дрони. Є пульт, з пульта передається сигнал. За рахунок цього сигналу, що ми можемо робити? Ми можемо бачити картинку з FPV-дрона, так, і бачимо її, і керувати дроном вліво, вправо, вверх, вниз, маневрувати, заходити, знищувати ціль. Що робить ворог і для чого потрібні РЕБ-системи як противнику, так і нам? Все достатньо просто. Є певна частота, так, з якою передається по повітрю сигнал від пульту до дрону. Відповідно, якщо засіб радіоелектронної боротьби працює точно на такій самій частоті і має сильніше випромінювання, то ось цей от зв'язок між пультом і дроном, він обривається за рахунок дії ворожої системи радіоелектронної боротьби. Як наслідок втрачається або відео, або керування, і дрон падає. Відповідно, що було зроблено? Ставляться більш потужні комплектуючі, які допомагають посилити цей зв'язок. Це достатньо часто ми з вами збираємо, щоб було зрозуміло для чого. Друге, один із аспектів штучного інтелекту – це є автоматичне донаведення. Як це працює? Летить дрон на певній висоті, на нього купольний РЕБ мінімально вплив, так? Тому що він не може випромінювати такою, як правильно сказати, струєю, да, вгору. Він зазвичай накриває на певну висоту, там, до 200 метрів, умовно кажучи. І відповідно, коли дрон наближається до цілі легкоброньованої, броньованої, будь-якої іншої, на якій стоїть купольний РЕБ, він стає найбільш вразливий саме коли починає заходити в ціль. Тому що чим ближче він наближається до цілі, тим більше переривається цей сигнал за рахунок ворожого РЕБу. Для того, щоб протидіяти цій системі, було придумано автоматичне донаведення. Це коли на тій висоті, на якій вплив ворожих засобів радіоелектронної боротьби портативних мінімальний, дрон захоплює ціль і далі йде в автоматичному режимі. Тобто пілоту вже не потрібно керувати з пульта.
Це підвищило ефективність застосування FPV-дронів і знищення ворожої техніки. Але і цього недостатньо для того, щоб максимально ефективно нищити окупанта. Відповідно, з'являється зараз нове рішення. На жаль, ним користується і ворог, але в нас є всі можливості вже за декілька місяців не просто ознайомитися з алгоритмом роботи, а мати цю техніку в своєму розпорядженні для застосування на полі бою. Це оптиковолокно. Що мається на увазі? Є дрон, до дрона додається катушка. В цій катушці знаходиться тоненький, як волосок, оптиковолотичний кабель. І від пульта, коли летить дрон, розматується протягом всього часу така тоненька ниточка, по якій передається і відео, і управління дрона. Відповідно, будь-які засоби радіоелектронної боротьби вже є неефективними. Відсоток застосування таких дронів успішно зростає в рази. Є певні обмеження щодо погодних умов, щодо прольотів над водоймами і багато інших факторів, які викриваються під час експлуатації, але так чи інакше, це точно стане одною з невіднятних складових розвитку FPV-дронів «Камікадзе» в 2025 році. Очікуйте на чергові збори. Вартість таких дронів буде, я думаю, орієнтовно на 50% дорожче, ніж звичайних. Ну, умовно, якщо цей вартує 16 тисяч гривень, точно такий самий, але на оптиковолокні буде вартувати в районі 26. Але це точно вартує того, щоб купити і знищити ворога на полі бою. Тому, друзі, розраховуємо, як завжди, на саме вашу підтримку. Товариство, сьогодні тисячний день повномасштабної війни Росії проти України і загалом 3926-й день національного супротиву України в боротьбі з страшним катом-окупантом. Сьогодні інформаційні кампанії, які впроваджуються Російською Федерацією, намагаються змусити нас думати про те, що ми програємо. Намагаються дати посил того, що потрібно домовлятися з Росією про мир на невигідних для України умовах і вигідних натомість для Росії. Але я закликаю вас пам'ятати всі рани, які Росія завдає зараз і завдавала до Ірпінь, Буча, Ізюм, Херсон, катівні, замордовані, вбиті діти, жінки, люди літнього віку. Стільки горя, стільки зазнала наша держава, в сучасному світі не зазнавав ніхто. В пам'ять про тих, які віддали свої життя на полі бою, в пам'ять про тих, які віддали своє найдорожче з числа цивільних, в пам'ять всіх і кожного ми мусимо бути єдні, мусимо стояти і продовжувати боротьбу.